З перших днів грудня одеські заклади почали підготовку до новорічних свят. Кульки, гірлянди та інші прикраси стали святковими фотозонами для містян. Станом на друге грудня новорічного оформлення від мерії немає. Тож ми вирішили запитати одеситів та гостей міста, ок чи не ок прикрашати Одесу до Нового року.
Я вважаю, що так, ок, прикрашати, тому що у людей все ж таки повинен бути новорічний настрій. Але взагалі, якщо власті не хочуть прикрашати, то я вважаю, що достатньо прикрас біля наших ресторанів.
Конечно, ок, а что еще делать?
Ок, напевно.
Новогодние, если война, то значит, у нас не должно быть ничего. Нет, конечно. Наоборот, это радует людям глаз и отвлекаются они чуть-чуть. А вы как думаете?
Я повністю згоден.
Ок чи не ок прикрашати Одесу до Нового року?
Якщо ресторани самостійно, ось, наприклад, прикрашають, окей, супер, клас, створюють новорічну атмосферу, настрій. Щодо головної ялинки, спір, спірне питання, чесно, не знаю.
Треба. Я думаю, що треба. Люди, люди трохи втомилися від цього буден, ну, від цього страху. Тому якщо буде ялинка, хоч якись з дитиною піти чи трошки відволіктися, я вважаю, що це потрібно буде. Да, нехай це буде там не шоу якесь, але ялинка має бути.
Да?
Це свято дитинства.
А вам ок чи не ок прикрашати Одесу до новорічних свят? Залиште свою відповідь у коментарях під цим відео.